Дивовижний камінь. Була баба та й мала одного сина. Була бідна і не мала лише одну корову. Син каже до неньки: «Треба, мамо, корову продати, бо вже нема що їсти». Каже мама: «Добре». Так він, син парубок, веде ту корову під ліс, а найшов його чоловік та й питає: «Де ж ти ведеш ту корову?» А він каже: «Я хочу продати, бо вже нема що їсти». Чоловік каже: «Продай мені». А парубок каже: «Добре, продам». Чоловік зробився орлом, ту корову взяв межи ноги і полетів поверх лісу. А тому парубкові сказав: «Підеш у кінець лісу, а я тобі там заплачу». Та й же й той чоловік, як вийшов у кінець лісу, дивиться, а там його корова меж чередою пасеться. Так він приходить до того пастуха, що пасе череду, і питає: «Що та моя корова тут робить, що пан її взяв, а мені за неї не заплатив?» Пастух каже: «Йди до того пана до двора, то тобі там заплатить. Але як буде давати тобі гроші, то абись не брав, хоч би кілько тобі давав, лишень той камінчик, що стоїть у нього за дверми. Як будеш від нього йти, то я тобі скажу, що маєш з тим камінчиком робити». Парубок приходить до того пана, а пан каже: «Добре же ти тут є, то я тобі зараз за корову заплачу». Так пан вхопив віячку, набрав повну срібла і дає тому парубкові. А парубок каже: «Я не хочу тих грошей». Пан питається: «А що ж ти хочеш?» Він відповідає: «Я хочу той тільки камінчик, що стоїть у пана за дверми». А пан каже: «Возьми собі». Так він іде з тим камінчиком аж до того пастуха, що пасе череду. Як взяв той камінчик пастух від парубка, та й каже: «Чекай, я тобі покажу, що маєш з ним робити». Пастух каже до камінчика: «Перекинься, жеби тут було на дві особи їсти і пити». Камінчик перекинувся і станув столик, а на нім було що їсти і пити. Пастух з парубком понаїдалися, понапивалися, а потім кажуть до камінчика: «Зложися, аби то все було попрятано». І так сталося. Пастух каже до парубка: «Іди ж тепер додому, будеш мати тепер що їсти і пити, поки твого життя». Так він іде дорогою, а надходить гайдамака збой, несе довбню на плечі і просить того парубка хліба, чи немає. Парубок каже: «Дам». І знову до того камінчика: «Камінчику, перекинься, щоби було що їсти і пити на дві особи». Так понаїдалися і понапивалися, а потім парубок казав до камінчика, аби то все було попрятано. Збой каже до парубка: Міняймося, я тобі дам довбню, а ти мені дай камінчик. Парубок каже до нього: Який ти дурень, щоби я тобі дав камінчик за довбню. Видиш, я йду і тебе нагодував, і сам їм наївся, а ти й сам голодний, і довбню двигаєш. А збой каже: Видиш, що моя довбня значить? Пан їде чотирма кіньми, а я довбню пошлю, та й вб'є пана і фірмана, а я сяду на козьолок і поїду до міста, і коні продам, і повоз, та й вже маю гроші. Та й той парубок замінявся з тим збоєм, дав камінчик за довбню. Парубок несе тую довбню і оглянувся за розбійником, бо йому жаль було за камінчиком. Та й каже довбні: Йди убий того гайдамака. Та й довбня скочила і убила. Тепер приходить парубок до нього і свій камінець відобрав. Та й знов йде дорогою. І надходить циган та й просить у нього знов хліба. Парубок каже: Зараз дам. І каже до камінчика: Отворися, жеби тут було що їсти і пити. І камінчик отворився, а вони посідали та їли і пили. Потому казали камінчикові запертися. Циган має плащ і кітлик. Каже до парубка: Міняймося, за камінчик тобі дам плащ і кітлик. А парубок каже: Нащо мені твого кітлика і плащ, коли ти йдеш, ти й голодний? А циган каже: Мій кітлик такий, ж як у нього удариш, то стане такий двір, як у самого короля. А плащ, якби крикнув на нього, то вискочить дванадцять жовнірів, і можна би оборонитися від нападу. Так парубок замінявся з циганом. Та як парубок відходить від нього, оглянувся, бо йому жаль зробилося за камінчиком. Каже до довбні: Убий цигана. І довбня побігла і убила цигана. А парубок прийшов та й узяв свій камінець. Він приходить з тим камінцем до своєї мами і знов так каже: Отворися, камінчику, щоб було що їсти і пити. Понаїдалися з неною, понапивалися, та й каже він, аби було все спрятано. Та й каже до мами: Я піду до двора, щоби пан мене позволив панщини, і аби мені взамін того ґрунту свого дав ту гору. Я собі там викопаю яму і там буду сидіти. Та й пан каже: Добре, я тобі не бороню, можеш іти. Парубок взяв маму з собою, вийшов на ту гору. Ударив у кітлик, і такий палац став, як у самого короля. Так вони собі там з мамою сиділи. Вийшов пан і сів собі на сходи, і помислив собі, що то Іван буде там на тій горі робити. Та й глянув, і побачив, що у Івана кращий палац, як у нього самого. І посилає льокая до Івана, щоб він прийшов до пана. Та приходить льокай до нього і каже, щоби прийшов на долину до пана, бо пан того жадає. А він відповідає на то: Така дорога панові до мене, як мені до пана. Той льокай прийшов і так каже пану, а пан на то ніц не відповів, бо правда. В кілька днів по тому король об'їжджав свій край і приїхав до того села, де був Іван, і заїхав на ніч до двору. На другий день, як побачив король на горі палац, так питається того пана: Чий то палац? А той каже: Був у мене такий Іван підданий, випросив собі в мене тієї гори і казав, що собі там яму викопає. А він тим часом одної ночі палац вибудував і посилаєм до нього льокая, а він не хотів прийти.
Так зараз розказав король своєму міністрові, щоби того Івана наказав привести. Так приходять до нього міністри і кажуть йому, аби йшов на долину до короля. А він на то каже: А що ж то король такий великий пан, щоби до мене сам не прийшов? Мені така дорога до нього, як йому до мене. І міністри розказали королеві. Король не з потерпіння пішов до Івана і каже йому, що розкаже, то і палац розбити. Іван каже: Добре, можна. Так же зараз король послав про своє військо і по канони, щоби палац Іванові розбити. І прийшло військо, зачало до того палаца з канонів стріляти. Як вистрелили по разові, Іван зараз крикнув до плаща. А як дванадцять жовнірів з нього вискочили, казав: Йдіте на долину битися, а тринадцяту довбню за ними послав. Так ті жовніри і з ними та довбня побило військо королівське на мак. Дивиться король, що він не може ніц зробити з Іваном, і мусив Івана перепросити. Каже до нього: Коли ти такий моцний, то погодуй же моє військо. Тоді Іван взяв і зніс на долину свій камінець. Каже: На кілька тисяч війська, щоби було що їсти і пити. Так же йдуть вони обидва, король з Іваном, і запрошують військо, жеби їли і пили. І військо було контентне, що наїлися і напилися до сита. Так тепер каже Іван до короля: Нагодуй же королю і ти хоч моїх дванадцять жовнірів. Король казав дванадцятьом кухарям варити їсти. Та кухарі били воли, пацюки, наварили досить, а Іван привів своє військо. Посідали коло стола, все поїли і кричать: Давайте ще їсти, бо ми голодні. Так король не міг нагодувати тих дванадцять жовнірів своїми глупими кухарями. Народжений під щасливою зіркою. Два купці були на ярмарку, і свою худобу продали обидва. І мали великі гроші за ту худобу. Так вони йшли додому обидва. Одному було ближче, та як то з Чортівця до Обертина, а другому дальше, як то з Чортівця до Городенки. І той, що йому ближче, запросив того другого до себе на вечерю. Вони вечеряють і так порадилися, аби не йшов той дальше додому, бо дорога випала через ліс, аби хто у нього не відобрав гроші. Так той лишився в нього на ніч. Ближче той купець розказав для другого купця постелити на лаву, а сам ліг до ліжка свого і полягали спати. А жінка того господаря купця зійшлася тою ніччю з дитиною. Прилітає ангел до вікна, де той дальший купець спав, і каже до другого ангела: Сей хлопець, що тепер у тій хаті вродився, як виросте, то візьме за жінку доньку того купця, що тут спить на лаві. А дальший купець учув то, що ангел говорив, і каже до себе: Боже, що то має значити? У мене донька така файна, хоч би і тепер могла вже віддатися. І пішла йому лиха така гадка. Коби я міг ту дитину яким способом задушити. Потому роздумався, однако, що буде гріх. Встав рано і каже до свого господаря: Продайте мені ту дитину, бо в мене є великий маєток, а дітей не маю, лише одно дівча. Жінка господаря каже до свого чоловіка: Продай йому ту дитину, йому там біди не буде, бо він має великий маєток, він знає, на що дитину купує.
Так вони йому дитину продали. А то було літньою порою. Він вивів дитину в ліс та й забив його в дупло дерева дуба, прикидав ломом, а сам поїхав додому. Але пан того села, звідки був той купець, що дитину лишив у дуплі, поїхав на полювання до того лісу, і пси його зачали гавкати, бо покмітили, що там є у дубі дитина. Пан кличе пси до себе, а пси не хотять слухати, лише уста вічне там гавкають. Пан послав козака. Йди подивися, що там такого є, що пси не хотять відти йти. Козак подивився і послухав, вернувся до пана і каже: «Щось там у дуплі дуба плаче». Прийшов пан з козаками і казав їм лим відкидати від дуба. Як відкидали лим, побачили, що там лежить дитина оповита і плаче. Взяли ту дитину до двора, знайшли мамку, і та плекала її цілий рік. А він, хлопець, такий виріс великий за рік, якби йому вже сім років було. І пан приймив до хлопця професора, аби його учив. А хлопець за рік навчився всі свої школи. І пан задумався, що то значить, що нині хлопці учаться по кільканадцять літ, а не знають свої школи, що той знайде за рік. Взяв його зі школи і віддав під кухареву руку, як у нас Гнатко. Тепер він три місяці побув під кухаревою рукою і ліпше знає, як кухар. Так пан відправив кухаря, його за кухаря зоставив. А потому пан загадав бал робити. Розіслав по панах, і той кухар лагодив їдіння для панів. Пани з'їхалися на бал і дали для панів обід. Пани обід з'їли і зачали собі раду радити, що то за такий кухар, що така страва смачна. А пан каже: я знайшов собі дитину в дуплі в дубі, вигодував і вивчився у мене. На тім балу був і той купець, що ту дитину в дуплі забив. І він пана просить, щоб йому дозволили на дві доби того кухаря, бо він хоче так же бал робити. Пан каже: і зовсім. А купець написав письмо до своєї жінки, за ким я вернуся, аби його стратила. І дав то письмо хлопцеві, аби заніс. Він, хлопець, ішов і повернувся до ксьондза на ніч. Поклав на клинок свою торбинку з письмом і заснув. Так пан біг дав, що ксьондз подивився, що той хлопець у торбині несе. І подивився, що наверху було написано, що має варити їсти. А як розпечатав, то там усередині було написано, аби купця жінка його стратила. Той ксьондз підрав то письмо і друге написав. Скоро той хлопець там упаде, щоб він взяв з моєю донькою шлюб. Бо то село належало до ксьондзової парафії, так як у нас Чортовець і Гаврилок. Рано віддав ксьондз хлопцеві письмо, а він подякував і пішов до тої купчихи. І віддав їй письмо. Вона прочитала і в той момент пішла до ксьондза. Ксьондз ніц не колотив, бо вже знав у тих інтересах. Казав зараз до шлюбу приходити, бо давнішими часами заповідав не голосили на три неділі наперед, як тепер, і дав їм шлюб. І пішли по шлюбі додому до купчихи. Купець приїхав до села та й не йшов додому. Лише вступив до корчми і питається сусіда, що тут чувати. А сусід каже: як єсте написали, так зробилося.
А купець злякався, бо він написав, аби стратити хлопця, і вже всі люди отім знають. Він напудився, але допитується, що ліпше сусіда, як там зробилося. А сусід каже: написали сте, аби весілля зробили, за яким ви додому приїдете, і так зробилося. Купець прийшов додому, дав хлопцеві, зятеві свому, пів буханця хліба і шість грейцарів, і виправив його, аби собі шукав щастя. Він іде і зайшов до нашого цісаря, аби йому цісар зробив пас, аби вільно йти світ. Питає цісар: де ти йдеш? Він відповідає до цісаря: іду щастя шукати. Цісар каже: іди шукай мого щастя, бо мене син сім рік на один бік лежить, хворіє, і нема таких докторів, аби йому лікарство знайшли. Він каже: добре, буду шукати. Пішов хлопець до другого цісаря, аби йому підписав пас у світ. Цісар підписав йому і питається його: де ти йдеш? Він каже: іду щастя шукати. А цісар каже: шукаєш свого, шукай же і мого. Мене яблунька золоті яблучка родила. Тепер уже дванадцять рік, як не цвіте, ні яблучка не родить. Він каже: добре, буду шукати. І пішов він аж до третього цісаря. І той цісар йому підписав пас, аби вільно йти в світ. Цісар питається: де йдеш? А він каже: іду в світ шукати щастя. Цісар каже: шукаєш свого, шукай же і мого. Вже чотирнадцять рік, як вийшла на двір панна, донька моя, і ніхто не знає, де ділася. Він каже: добре, буду питати. Пішов він, іде. Надибає жовніра в лісі, стоїть на одваху. І сказав жовніру тому: день добрий. І пішов далі. Жовнір питає його: де ти йдеш? А він каже: іду щастя шукати. Жовнір каже: шукаєш свого, шукай же і мого. Доки я тут буду стояти, бо я стою, відколи світ настав. Він каже: добре, буду шукати. Іде він, іде. Надибає в лісі такі двері делікатні, що не можуть бути ліпші. Він пішов до одних дверей, нема нікого. Пішов до других, нема нікого. І до третіх, четвертих, п'ятих, нема нікого. Аж до одинадцятих дверей нема нікого. Прийшов до дванадцятих дверей, а там сидить панна того цісаря, що вона пропала чотирнадцять літ тому, сидить і гаптує. Вона йому каже: Боже милий, що тебе тут занесло? А він каже: пан біг мене тут заніс. А я такого маю злого чоловіка, що він тебе тут по кісті рознесе. Та врешті я тебе сховаю під ліжко і коритом прикрию. І сіли вони, і радили. Каже хлопець: я ступав до одного цісаря, а в того хлопець син лежить сім рік на один бік, а в другого цісаря яблунька дванадцять рік уже не родить золоті яблучка, а в третього цісаря пропала донька чотирнадцять рік тому. Панна та каже: то я сама, то мене злий дух ухопив і тут заніс. Втім, чують вони обоє, хлопець і панна, що лісом тріщить. А вона його зараз ховала під ліжко і коритом накрила. Він, злий дух, як прийшов до хати і каже: тут прісна душа смердить. А вона каже: тут би ворон кості не заніс прісної душі.
Він каже: "Давай вечерю". Вона йому дала залізного бобу. Він похрустав та ліг, та й спить. А вона думку думає, як би утекла з хлопцем. І ніби спить, і крикнула во сні: "Ух!" А він питає: "Що тобі такого є?" Вона каже: "Таке мені приснилося, щоби ніхто таке не збаг ані прибаг. Снилося мені, що я була в тій а тій землі, і там у цісаря лежить син сім рік на один бік". А він каже: "Ха, не приснилося тобі, то є правда. Йому ліки ніхто не дасть. От той бук, що стоїть у куті. Аби його ним три рази хто ударив, то би поздоровив і кращий був, як є". І спить далі. А вона знову крикнула: "Ух!" Він знов питає: "Що тобі такого?" А вона каже: "Снилося мені, що була в тім краю, де у цісаря яблунька вже дванадцять рік, як не родить золоті яблучка". А він каже: «Ге, тобі не приснилося, то є правда. Під тою яблунькою є закопані два мідні кітли з сріблом. Вони щомісяця сушаться, і через то корінь ув'яває і народить. Хто би знав і ті кітли з грішми викопав, то би яблунька родила". І знов спить. Лиш він заснув, а вона крикнула до сну: "У!" А він каже: "Що тобі такого?" А вона каже: "Мені сон приснився, що я була в тій а в тій землі, а там панна, цісарська донька, вийшла на двір уже чотирнадцять рік тому і не знати, де поділася". А він каже: «Хе, не приснилося тобі, то є правда, то ти сама є. От ті три склянчинці, що є на вікні. Хто би з них покушав того напою, але мужчина, не жінка, то такий би мав нюх, щоби аж до твого тата зайшов". Та й знов позасипали. Але вона знов за сну крикнула: "О!" А він каже: "Що тобі такого є?" А вона каже: "Такий мені сон приснився, що стоїть жовнір на одваху, відколи світ зачався". А він каже: "То тобі не приснилось, то є правда. То я сам стою на одваху. Якби знайшлася така душа, аби мені сказала оберлезунок, замінити вартового, я би свої реміння скинув із себе і на нього дав". Тим часом когут запів, і він, злий дух, пішов. Вона взяла з склянчинок і сипала напій, забрала склянчини з собою, забрала гроші досить, та й втікають. Та й того минула жовніра геть на одваху. Приїхали під місто, де її тато, і дали знати до цісаря, що його донька їде. Цісар зробив велику параду, вийшли проти неї музиканти, стріляють жовніри, музикбанда грає, тамбори б'ють. І так впровадили її до бурку разом з хлопцем. І питається цісар хлопця: "Що ти хочеш за нагороду за того, що мені доньку вишукав і пропровадив до мене?" І каже: "Даю тобі половину мого краю і бери шлюб з моєю донькою". А хлопець каже: "Не треба мені краю, і з донькою шлюбу не візьму, бо я маю вже жінку".
Цісар казав набрати йому срібла, золота в бричку. Заложили чотири коні і відпровадили його з парадою аж до другого цісаря. Він там у другого цісаря вступив за яблуньку сказати. Цісар каже: «Найшов ти своє щастя?» А він відповідає: «Найшов». Цісар каже: «А моє найшов?» Він каже: «Найшов. Дайте мені два люди з рискалями і з лопатами». І він пішов зараз під яблуньку і зачав копати. Витягнув два кітли грошей. І як стояла яблунька, так зацвіла. Цісар каже: «Що ти хочеш у мене за нагороду за то, що знайшов моє щастя?» І каже йому закладати чотири коні до брички. Ті два кітли грошей казав йому на бричку висипати, і ще йому казав досипати. З парадою його випровадили до другого цісаря, до того, що син йому хорує, що перший раз був. Тепер він вступив до нашого цісаря. Цісар каже: «Найшов ти своє щастя?» Він: «Та найшов». Цісар: «А моє найшов?» Він каже: «Найшов, але прошу найясніші, панове, аби сте виступили з цимбри». Вони виступили, і його лишили з тим принцем, що лежить хорий сім рік на один бік. Він, хлопець, тоді взяв і того принца, ударив буком. Ударив його раз, а він зачав киватись, рушити. Ударив його другий раз, він схопився та й сів. Ударив його третій раз, він став на ноги такий делікатний, такий сильний, якби ніколи не лежав. І тато так дуже урадувався, що його принц здоровий. І питає: «Що хочеш за нагороду у мене, що тільки було докторів з цілого краю, а ніхто йому не міг раду дати? Ти йому дав за квадрант з години». А він каже: «Нічого не хочу, тільки аби мене компанія жовнірів відпровадила з парадою до мого тата, купця». І пропровадили його. З'їхав на обійстя, увійшов до хати, каже: «Прошу тату на двір подивитися, яке я щастя найшов». Привів його до одної брички, показав гроші. «На, маєте тільки гроші, як я?» Привів до другої брички і знов. «Дивіться, кілько я грошей маю». Тато жінчин його питає: «Де ти, синку, таке щастя найшов?» Він каже: «Йдіть у третю землю, там стоїть жовнір на одваху в лісі. Як прийдете просто нього, жеби сте сказали йому оберлезунок». Тепер він прийшов і сказав оберлезунок. Той реміння себе та й на нього, та й стоїть доненьки там. А ті два собі панували, докіль не померли. Посланець зятем. Був один купець, а він був багач. Але раз їхав він десь у дорогу, відай на ярмарок, та й зафатила його ніч на полі. Але вздріли слуги млин та й кажуть, що нема де-інде ночувати, лише хіба в тім млині. А купець каже: «Та що робити, коли нема де-інде, то треба би тут ночувати, коби лиш приймили».
Ну, пішли слуги та й просять мельника, аби їх приймив на ніч, а він приймив. Але мельничка була на тих дньох. Там була у мельника якась колешнинка, та до неї завели худобу, а слуги пішли до хати, та й мельник кличе й купця до хати, бо то студінь, звичайно, зима. Але купець як довідався, що мельничка на тих дньох, та й не хотів йти до хати, каже: я буду тут перед хатою. Ну, наклали йому ватерку, та й він сів собі коло тої ватерки та й дрімає сидячи. Але вночі дивиться, а то налетіли два золоті птахи та й кажуть: от у цього мельника вродився хлопець. То акурат тоді мельничка злягла та й мала хлопця. А в того купця багача є дівчинка, птахи говорили. Та вона буде жінка цього хлопця. Купець учув, що то вони за нього говорять, та й подумав собі: а де ж то може бути? Я такий багач, такий пан, дав би свою доньку за сина такого старця. Це пусте. Ну вже він якось по гіркій біді пересидів під хатою ніч, та й до світа поїхав собі, куди мав їхати. Мельник взяв, та, як той хлопець підріс, дав його до шкіл. А купець собі байдужий і забув за то, що птахи казали. Але щось в сімнадцять чи вісімнадцять років трафилося знов тому купцеві їхати тою самою дорогою. Та й знов його зафатила ніч, і він заїхав до мельника вже ніби до знайомого. Мельник приймав його на ніч, та й щось зговорилися. А мельник каже: а дідь це той хлопець, що тої ночі уродився, як ви у мене ночували. Купець дивиться, а то такий файний панич. Він нагадав собі то, що ті птахи казали, та й думає собі: від чого біда? Може, так би і було, якби м тому не спротивився. Але я не допущу, аби то так було. Та й зачав поцокувати, що щось ніби дома забув жінці сказати, та ніби хоче посилати слугу. Але знов собі поцокує, що немає коли на слугу ждати, ні вернеться з дому, а без слуги недобре йому їхати. Мельник узрів, що він так поцокує, та й каже: напишіть до жінки, що треба, а мій хлопець понесе. Він однаково не має тепер такої роботи, бо тепер ваканц. А купцеві й того лиш треба було. Сів борши та й написав, запечатав, та й дав тому мельниковому хлопцеві, і хлопець поніс. А він поїхав собі, куди мав їхати. Він написав до жінки: прошу тебе, моя кохана люба жоно, цей хлоп-панич, що цей лист тобі принесе, має бути нашим зятем. Кобес його десь там так затратила, щоб і вістка за нього пропала. А той мельників син несе то письмо, несе. А ото дуже сонце припекло, він змучився та зігрівся, та ліг під корч в холод, щоби трохи відпочити, та й уснув та й спить. Ішли тою дорогою якісь два паничі, його товариші з школи. Його пізнали та й кажуть: ади, онде мельників спить під корчем, ба куди ж йде? Та й прийшли дньому, щоби запитати, куди йде. Дивляться, а він має письмо, та й кажуть: іде десь з письмом. Ану прочитаємо, що в тім письмі стоїть. Взяли, розпечатали та й прочитали і кажуть: і шкода його, щоби так марне гинув. Взяли, черкнули сірником та й то письмо спалили, а написали: прошу тебе, моя кохана, люба жоно, щоби сказала цьому паничеві, що тобі це письмо принесе, скроїти файну, делікатну одежу, та як покупила все, що має бути, та щоби він звічався з нашою донькою, нім я додому вернуся.
Запечатали та й поклали там, де то письмо стояло, та й пішли собі. А він, той мельників син, незадовго пробудився, взяв письмо та й поніс. Ну, приніс він до жінки того купця, а вона розпечатала та й прочитала. Зараз послала одних слуг за сукном купувати, а других по кравцях і всюди, куди треба було. Посправляла тому мельниковому синові все, що треба було. І в гортину, і капелюх, і чоботи, доста того убрала його від ніг до голови. Та й ще нім купець вернувся, він звічався з купцевою донькою. А той купець бавився в дорозі, може три, а може чотири неділі. Доста того, що раз увечері приїхав додому, утворяє двері та дивиться. А той, мельників син, сидить з його донькою за столом та й вечеряють. Він до жінки: "А ти що зробила?" Вона каже: "Як то що? То що схотів? Звінчала того панича з нашою донькою." Він каже: "А де ж я так хотів? Тебе засліпило було, щось інакше прочитала, як я написав?" Вона пішла та й принесла йому письмо та й показала. Він прочитав та й так задивувався, що йому з дива не могло зійти. Як то так зробитися могло, що він написав інакше, а тепер інакше знов, і сам читає та й каже: "Агі, чи мене щось обійшло, чи що?" Та й уже пропало. Вже мусив його, того мельника, приймити за зятя.